Вітаю вас в ефірі Лтави. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчук готовий і надалі приймати біженців із Криму. У медичних закладах пройшла акція «Здоров'я без корупції». У центрі міста сталося ДТП з постраждалими. Про це та інше далі у нашому випуску. Залишайтеся з нами. У п'ятницю, 4 квітня, під головуванням прем'єра-міністра України Арсенія Яценюка відбулася селекторна нарада членів уряду з головами облдержадміністрацій з питання розселення громадян, які виїхали з Криму. Зараз наше завдання – розселити, надати місця у школах, садках та зробити все, аби людина знайшла роботу, зазначив Арсеній Яценюк. Сьогодні ці питання обговорювали представники відповідних служб міста на нараді, яку у міськвиконкомі провів перший заступник міського голови Віктор Калашник.
У п'ятницю звітувала область, сьогодні звітує місто, враховуючи тенденції на збільшення кількості біженців з півдня та сходу країни.
На сьогоднішній день держава не розглядає питання і, на жаль, немає такої можливості про забезпечення їх постійним житлом на ті території, які їх переселяють, чи вони саме переселяються, за виключенням категорії військових, які централізовано виводяться з Автономної Республіки Крим і визначаються місця для дислокації цих категорій.
На сьогоднішній день близько 2000 біженців прийняв Львів, стільки ж Вінницька область, близько тисячі Київ. У Кременчуці, за повідомленням начальника департаменту праці та соціального захисту населення Олександра Дзюби, числиться 5 родин та 2 особи. Усім надана допомога у працевлаштуванні. Діти ходять в школу, малеча – в садочки. Більшість з родин житло орендують. Наразі міське квартирне управління вирішує питання нових місць проживання у кімнатах гуртожитку по Гагаріна 24. Перевірено стан 10 кімнат.
Це три сім'ї по 4 чоловіки і один одинокий, як було вже наголошено раніше. Тобто ми можемо їх розмістити. Єдине, там потрібно тільки косметичний ремонт. Я думаю, що силами та засобами цих громадян, які будуть проживати, вони можуть там навести порядок.
Керівництво міграційної служби міста звернулося до начальників залізничного та автовокзалів щодо розміщення інформації для реєстрації місця проживання. Усі соціальні допомоги та пенсії виплачуються вчасно та у повному обсязі. Діти біженців у школах харчуються безкоштовно, як безкоштовно і лікуються. За цей час на бронхіт та ГРВІ захворіло двоє малюків. Надалі, переконані можновладці, потрібно визначитися зі статусом біженець. А вже сьогодні готується рішення облради щодо фінансування програми тимчасового розселення громадян, які залишають окуповану територію.
У Кременчуці в ніч на 5 квітня в центрі міста зіткнулися Ауді і ЗАЗ-Део. Чотири людини постраждали в аварії, повідомляють у Кременчуцькому міському відділі ДАІ. ДТП сталося о 12:30 ночі на перехресті вулиці Сумської та Шевченка. Після зіткнення автомобілів Ауді вилетів з дороги і зніс металеву огорожу, яку завбачливий господар приватного будинку встановив для захисту від подібних випадків. Загорожа зупинила машину, інакше б Ауді просто в'їхала до людей в оселю. Як зазначають працівники ДАІ, водій Ауді порушив правила дорожнього руху. Він їхав по вулиці Шевченка і не поступався дорогою ЗАЗ-Део, який рухався головною дорогою. У результаті аварії постраждали водій Део і його пасажир. Обидва наразі знаходяться у важкому стані в реанімації. Чоловіки отримали закриті черепно-мозкові травми та струс головного мозку. Водій та пасажирка ЗАЗ-Део під час ДТП також отримали забиття та переломи, і їх було доправлено до лікарень в стані середньої тяжкості. Сьогодні на черговій апаратній нараді у райвиконкомі відзначили кращих спортсменів Автозаводського району та розглянули нагальне для усього Кременчука питання проведення двомісячника чистоти та порядку.
Нараду розпочали з приємного. За високі спортивні досягнення та примноження спортивної слави Автозаводського району Кременчука голова райради Валентин Шафорост нагородив трьох вихованців ДЮСШ номер 2.
Вихованці нашої ДЮСШ номер 2 в березні місяці, я вважаю, достойно виступили на спортивних змаганнях і стали бронзовими призерами.
Почесну відзнаку отримали бронзові призерки чемпіонату України з пляжного волейболу в закритих приміщеннях Волосова Таїсія і Манаєнкова Вікторія та Зяблицев Олексій, володар бронзової медалі чемпіонату світу з тхеквондо, який проходив у Тайвані. Відзначили також роботу тренерів та директора спортшколи Станіслава Шаляпіна.
Бажаємо подальших вам спортивних успіхів і в подальшому прославляти наше славетне місто Кременчук і наш славетний Автозаводський район.
Головне обговорюване на нараді питання стосувалося благоустрою району. Особлива увага приватному сектору, вважає голова Автозаводської райради.
Приватний сектор наш. Він закріплений за нашою Автозаводською районною радою. І цього за нас ніхто виконувати не буде. По угодам з КТП 1628 між мешканцями приватного сектору і КТП, скільки на сьогодні процентів відношення складено в Автозаводському районі?
86%.
По спалюванню листя, сухого сміття. Скільки скарг надійшло за минулий тиждень?
4.
Всі відпрацьовані?
Да.
Протоколи складені на порушників?
Ні.
Попереджені?
Попередження.
Валентин Шафорост впевнений, що Автозаводський район зобов'язаний активно долучитися до проведення двомісячника чистоти.
10.04 буде в парку воїнів-інтернаціоналістів проводитися екологічна акція «Зелена толока» і 12 квітня, як вже сказали, День довкілля.
До кінця дня максимум до мене план проведення. Там необхідно людей, мабуть, забезпечити якимось обладнанням, так, і спецодягом. Продумаємо, де кого будемо розставляти, але і в тому числі контролювати ще підприємства, організації, установи, як вони будуть проводити День довкілля.
Посадовець наголосив на тому, що ТЕЦ також має брати участь у загальному гуртовому прибиранні.
По ТЕЦ, по охоронній зоні йде теплотраса, чому до сих пір не прибрано? Охоронна зона 5 метрів зліва, справа, де теплотраса проходить. Я особисто розмовляв з директором, він пообіцяв ще минулого чи позаминулого понеділка, але не прибирається. Значить, що треба робити? Мабуть, приписи.
Вже третій тиждень в Автозаводському районі проводяться об'їзди території, зазначив заступник голови районної ради Олександр Климовських. Фахівці складають схему проблемних ділянок району.
Зараз ми складаємо, наносимо на карті позначки щодо тих місць, де у нас постійні звалища сміття.
Скажіть, будь ласка, коли така схема буде готова? Ми давно вже про це говоримо.
Ця схема, власне, вона є готова, але вона є неповною, тому що ми не за 2 неділі не можемо повністю об'їхати весь район. Ми залучаємо спеціалістів по роботі з населенням.
Серйозний відрізок роботи, благоустрій. Тому, будь ласка, звертайте серйозну увагу і по наведенню порядку, благоустрій на території нашого Автозаводського району.
7 квітня відзначають не тільки велике релігійне свято Благовіщення Богородиці, а й Міжнародний день здоров'я. Сьогодні представники правого сектору провели акцію «Здоров'я без корупції». Разом із борцями за справедливість в медичних закладах побували і наші кореспонденти.
Здоров'я без корупції. З таким гаслом представники правого сектору зібралися біля поліклініки третьої міської лікарні.
Наши граждане, которые столкнулись с коррупцией в закладах медицины, смогли позвонить нам в телефон доверия, который будет размещен в каждом медицинском закладе, и обратиться со своей болью, со своей проблемой. Мы обещаем отреагировать на это все и надеемся совместными усилиями, что мы сможем победить коррупцию.
Аби дізнатися, що думає керівництво поліклініки про корупцію та акцію, ми звернулися за коментарями до головного лікаря.
Если это поможет сбалансировать бюджет больницы, если это поможет в оказании медицинской помощи, то считайте и меня членом правого сектора. Можно, я еще раз говорю, на сегодняшний день просто отказаться от благодейных внесков и всего остального. Но у нас тогда через 2 недели полностью станет больница. Кислород, наркотики, средства для наркозов, миорелаксанты и т.д. и т.п.
Транспорт, поверка вот этих же аппаратуры. Вы же сами не захотите, чтобы вам или кому-то из ваших родственников на неповеренной аппаратуре что-то делали, правильно? А где их взять денег? В бюджете их нет.
Від сьогодні в медичних закладах Кременчука з'явилися плакати із номером телефону і гарячої лінії. Якщо від вас вимагають хабар, можна поскаржитися за цим номером.
Если люди будут информировать нас о случаях коррупции, мы будем действовать и помогать нашим жителям города Кременчуга. Мы будем проверять данные, степень коррупции, что именно требуют, и помогать людям лечиться без финансовой допомоги кому-то в карман.
В продовження теми про здоров'я у Крюківському районі студентки університету третього віку відсвяткували День здоров'я спортивними змаганнями. У свої за 60 вони продемонстрували вправність, швидкість та позитивний настрій. Подробиці у наступному матеріалі.
У Крюківському районі вже стало доброю традицією відзначати Міжнародний день здоров'я спортивними змаганнями серед студентів університету третього віку. Таке спортивне дозвілля організували Крюківський районний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з територіальним центром. Перед початком змагань своїх підопічних привітала ректор університету, начальник управління праці та соціального захисту населення Людмила Ревега.
Я бажаю всім успіхів і перемог.
Підтримати учасників змагань прийшли сьогодні і почесні гості – паралімпійський чемпіон з легкої атлетики Андрій Голівець, чотирикратний чемпіон Дефолімпійських ігор з легкої атлетики Олег Білоконь та начальник Кременчуцького обласного госпіталю для інвалідів війни Микола Литвиненко.
Неможливо вами не захоплюватись, бо не тільки сьогодні, а кожного дня ви знаєте і робите те, що треба робити, щоб підтримувати на достатньому рівні своє здоров'я. Хай ваші вправи, ваші заняття допомагають вам щодня. І особливо сьогодні, коли кожен з вас буде переможницею в змаганнях.
Вы знаете, у меня восторг, что я смотрю на вас, и все глаза горят. Вы собрались сюда так и пообщаться, и посоревноваться. И я хочу пожелать вам счастья, здоровья. Ну и как бы от нас, чтобы вы не получили травму, чтобы все это было в удовольствие и как бы так, не соревнуйтесь на победу, а больше на участие.
Учасниці шести команд під час змагань демонстрували чудову вправність і швидкість і були дуже активними. Спостерігаючи за ними, не відчувалося, що ці жіночки вже давно пенсіонерки і досягли поважного віку. Кому минуло за 60 років, кому за 75, а кому й за 78 років. Своєю енергією і позитивом вони заряджали усіх присутніх. За їх словами, у них настала друга молодість.
Ну, во-первых, мы студенты, а студенты вообще боевой народ. И мы стараемся вот нашей команде, нас 5, у нас общий возраст 385 лет.
А энергия у нас гораздо, мы чувствуем себя моложе. И это нам помогает и наш университет, потому что мы там набираемся и духа, а телом мы, так сказать, здесь тренируем. И всем это очень нравится.
Займаюся спортом кожен день 6 кілометрів швидкою ходою зі своєю собакою до Дніпра назад. Роблю зарядку. І, звичайно, це дуже легкі вправи були, дуже для нас легкі. Нам треба ще й трошки поважче.
Змагання на ура. Надо почаще такие соревнования делать для такого поколения, да. Мы благодарны, что есть такой институт специально для нашего возраста.
Не все ще виходить, бо перший раз тільки беру участь, але з великим задоволенням.
Учасників змагань розважали вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Але всіх присутніх приємно вразив східний танок у виконанні студенток університету третього віку. Як і у всіх змаганнях, були і переможці, і нагороди, але без подарунків ніхто не залишився.
Бібліотечна філія номер 4, що знаходиться на Молодіжному, отримала в подарунок від народного депутата Костянтина Жеваго комплект книжок та принтер. Докладніше у сюжеті.
Працівники четвертої бібліотеки переконані, мишка комп'ютера ніколи не замінить книгу. Звичайно, можна скористатися електронними книгами або комп'ютерами, та все-таки друковані видання завжди залишатимуться незамінним провідником до нових знань. Хто як не культурологи знають, яке важливе значення мають книжки, особливо твори тих авторів, які розкривають душу українського народу. До 200-річчя з дня народження Шевченка працівники та користувачі бібліотеки номер 4 підготували виступ, присвячений творчості поета. Послухати читання про найцікавіші моменти життя Великого Кобзаря завітала Ірина Зінченко, помічник народного депутата Костянтина Жеваго, і прийшла не сама, а з подарунками. Від імені народного депутата гостя подарувала бібліотеці принтер та комплект книжок, до якого входять збірки українських та зарубіжних авторів.
Тут є дуже цікаві як і для дітей, так і для юнацтва збірки. Збірки ці сценарні, збірки і мистецькі, збірки і художні, і мистецькі, і такі, які можна використовувати як в роботі педагога, так і в роботі інших галузей.
Також Ірина Зінченко нагадала присутнім, що потрібно зробити, якщо у когось виникне бажання звернутися до народного депутата.
Я б хотіла від вас почути, які заходи для району Молодіжного ви б бажали провести спільно з народним депутатом Костянтином Жеваго. Ваше побажання ви можете передати у відділ сім'ї та молоді міськвиконкому, завідуюча Усанова Ольга Петрівна. Вона мені передасть. Тобто давайте робити наше місто кращим.
Нині бібліотека обслуговує 1300 читачів. Працівники переконані, що після поповнення книжкового асортименту відвідувачів стане значно більше.
Цієї суботи завершився фестивальний конкурсний відбір Кременчуцького розмаїття. У танцювальному марафоні «Ритми планети» взяли участь понад 500 учасників віком від 5 до 17 років. За змаганнями конкурсантів на танцювальному майданчику міського палацу культури спостерігала наша знімальна група.
В залі міського палацу культури аншлаг вболівальників з числа хореографів, батьків, близьких родичів та друзів. В центральному секторі журі відбіркового туру, якому нині не позаздриш. «Ритми планети» – один з наймасовіших конкурсів відкритого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків. Чотири групи танцюристів віком від 5 до 17 років, як ми встигли зрозуміти, налаштовані лише на перемогу.
Я займаюся вже 5 років, мені це дуже подобається. Ну, танцями я живу.
Я занимаюсь в орхидее. Мне нравится заниматься.
Я занимаюсь в коллективе бальных танцев «Сказка». Нашему коллективу будет исполняться 6 лет уже скоро. Сегодня будем исполнять танец квикстеп, Лису Алису. Надеемся на победу.
А на сцені тим часом дійсно розмаїття танцювальних композицій, хореографічних постановок, ритмічних малюнків, яскравих художніх образів і барвистих костюмів. Сольні номери змінюють різні за віком та чисельністю колективи. Усіх їх єднає любов до танцювального мистецтва.
Мне нравится заниматься бальными танцами, потому что, когда мы танцуем, мне просто нравится выполнять эти движения. Я с детства танцевала, хотела научиться танцевать.
Я хотела танцевать, потому что мне нравятся бальные танцы, и у меня получается просто танцевать.
Я люблю заниматься бальными танцами, потому что движения красивые, они такие, ну, для девочек, для мальчиков. И я с детства танцевала, платья красивые.
Різні жанри, стилі, тематика постановок, але вся ця танцювальна феєрія пронизана неймовірною сонячною енергією, щирістю і позитивом. Тож, окрім звичних хвилювань за своїх чад, глядачі отримали море задоволення та естетичної насолоди. Втомлене з чотиригодинним танцювальним марафоном журі, врешті-решт мусило зробити об'єктивний вибір.
Дійство було надзвичайно вражаюче. Компетентне журі переглянуло 53 номери, в яких брали участь 543 дитини. Найкраще враження, <clears throat> як на мене особисто, і це говорять оцінки журі, справило кілька хореографічних колективів, які в різних жанрах хореографії виступають. Це ансамбль спортивно-бального танцю «Струмочок», це ансамбль сучасного танцю «Фурор» і ансамбль народного танцю «Сузір'я Дніпра». І всі вони, відповідно, мають перші місця у різних вікових категоріях.
Відбіркові тури Кременчуцького розмаїття завершено. Переможців визначено. Найталановитіших побачимо вже на травневому гала-концерті.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно і без опадів. Вночі від плюс 3 до 5 градусів, вдень до плюс 15. Такий прогноз погоди надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Цією інформацією завершуємо випуск. Сподіваємося на гарну погоду і добрі новини. Якими вони будуть, дізнаємося вже завтра. Щасти!